Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди, на чудесному відео, яке я назвала «Духовна депресія». Хто з нас зараз відчуває духовну депресію і чому вона взагалі з нами відбувається? Я вже живу під ялинкою практично, веду дуже багато ефірів, таких різдвяних, знаєте, не дивлячись ні на що, хочеться, щоб якась така енергія щастя, енергія радості все одно десь промайнула. Знаєте, щоб переключитися десь на щось таке, що вже формувало, наприклад, якусь нову частинку щасливої свідомості. І хочу, друзі, знаєте, зачепити таку тему, що ж таке духовна депресія і чому ми живемо в повіху стресу. Багато хто про це вже говорить, але сьогодні ще одна така версія від мене. В мене закінчився мій аутотренінг тижневий, і якраз ми обговорювали там ці моменти. І знаєте, ось в одному із фрагментів, скажімо так, аутотренінгу ми обговорювали, чому багато людей відчувають духовну депресію. І зараз буквально ось такий період, коли, я вже часто про це кажу, завершується багато програм минулого, нашого минулого з вами життя, і відкривається щось таке, що ми пізнаємо себе як істинних, отаку нашу природну таку силу відкриваємо, потенційні здібності розпізнаємо. Тобто дуже цікавий період. Але в час прозріння якраз таки і відбувається оця така духовна депресія. Чому саме в час прозріння? Зараз ми з вами про це поговоримо. І так, друзі, що ж таке духовна депресія і як вона у нас проявляється? Свідомо чи несвідомо ми з вами знаходимося на шляху духовних відкриттів. І коли ми відчуваємо якусь депресію в періоди свого прозріння, ви задаєте мені питання, що це зі мною відбувається? Поясніть мені, будь ласка. Якісь відкриваються такі здатності, здібності бачити, відчувати. Інший раз не знаю, що з цим робити. Ця енергія настільки потужна, настільки вона така глибока якась, вона якась така непізнана і дуже цікава. Тобто ми з вами всі можемо відчувати такі потрясіння саме від прозріння, друзі. Таке буває, повірте. Ми не маємо прив'язуватись до якихось станів. І ось сьогодні я хочу сказати вам, з чим це пов'язано. Що значить про епоха стресу, повіха стресу? Що значить оця духовна депресія, якось так вона звучить, знаєте, Мало хто може пояснити такі речі, але так сталося в моєму житті, що я дійшла до таких от поглиблених знань, розкрила багато чого в собі нового. І я відчуваю, що така інформація зараз буде корисна саме для вас. І під ялинкою моєю ось також, біля каміна, такого, який створює таку дуже дивну атмосферу, теплу атмосферу. Так от, будь ласка, допустіть такий момент, що у людини є ядро сутності. Ну, можна ж допустити такий варіант. Є якесь ядро сутності людини, навколо якого взагалі створюється от поле існування, сфера існування, як я кажу вам часто, так? Ваша сфера існування – це, наприклад, якщо ви от даже на розмах рук візьмете ось таку територію, і це ваша сфера особистого існування. І тут ви господар, повноцінний власник цієї території, і все, що ви випромінюєте, воно все є ось тут біля вас. Це ваша сфера життя. Які думки ви випромінюєте, які почуття проживаєте, які слова говорите, тобто це є ваша сфера життя. Ви не можете пізнавати світ зовнішній поза цією сферою, не зрозумівши, як працює ваше ядро, ваше ядро сутності. І так як ми зараз з вами всі разом приходимо до усвідомлення того, що ми є люди на землі, які в кожному є оте ядро сутності. Ядро сутності – це такий, знаєте, згусток енергії, самої напруженої енергії, яка тільки взагалі існує, яка тільки може тут бути. Так от наше ядро, воно саме напружене. І воно завжди знаходиться в такому, знаєте, стані. Ми десь ганяємо з вами за якимись станами, ходимо на різні там курси, на медитації, пізнаємо світ. І ми бігаємо за станами. О, у мене стан такий кайфовий, так мені добре. Що це за стан? Стан розширення, дійсно. Але ми не маємо прив'язуватись до таких станів. Ми маємо сприймати всі стани, які в нас є. Бо ми живемо в такому просторі життя, де є будь-які стани. І кожен з нас їх проживає. Так от, друзі, дивіться, а чому ми відчуваємо духовну депресію? І що це взагалі таке? Так як ми з вами знаємо, що зараз ми переходимо в нову таку повіху існування, де є зовсім інше поле для сприйняття, для проявлення себе. Тобто йде такий перехід у нас, він, в принципі, майже вже ми всі відчуваємо, що ми живемо в новому світі. І тут з'являється можливість у нас Знати. Знати те, що ти можеш інтерпретувати. Знання приходить інформаційними потоками. Тобто воно приходить, в принципі, можливо, не з книжок, навіть, можливо, ще ні з яких інших філософій, які були раніше. Абсолютно, воно просто може, воно і подається, і може подаватися напряму кожній людині, але за однієї умови, що людина може взяти тільки те знання, яке вона може пронести, донести, тобто по рівню свідомості. Так? І ось дивіться, друзі, спричиняються на нас певні впливи. Ми відчуваємо певні потрясіння. Психіка наша відчуває, нервова система відчуває, клітина відчуває наша. Так? Наша біоенергетична структура відчуває ці потрясіння, енергетичні, світлові, як ми кажемо. Так от дивіться, багато людей зараз відчувають такі якісь потрясіння невідомі, які не можна пояснити. І саме зараз в цьому відео я хочу сказати вам, що є такий термін, просто є такий термін, є така глибинна річ, яка зараз розкривається в нас, це усвідомлення того, що йде висвобождення енергії сутності людини. І це створює непрості переживання. Так от, що значить? І ще раз повторю, іде висвобождення енергії сутності людини. До речі, друзі, цей процес, він не є дуже таким легким. Ви знаєте, от я зараз сижу, зверніть увагу, будь ласка, у мене там от позаду захід сонця. Захід, і який перетікає в сутінки. Бачите? Зараз якраз дуже гарне небо. Взагалі сьогодні у мене погода змінювалася 5 разів. Я не знаю, що ще буде. Тобто йшов сніг, потім сонце, дуже сильний вітер був. І зараз ось такий захід. Це ось просто жива картина позаду мене. Так от, знаєте, зараз дуже прискорилися події. Прискорилися події настільки, що ми не встигаємо їх фіксувати. І зараз, друзі, дивіться, висвободження енергії сутності людини створює нам дуже некомфортні стани. Так от, саме ядро сутності людини, так, воно є самою напруженою енергією. І подаються такі нам впливи, тобто йдуть на нас впливи енергетичні, сонячні, просторові. Назвіть для себе, чим вам буде зручно, щоб розуміти. Для розуміння назвіть такий якийсь вид енергії, який, в принципі, ми не бачимо, але відчуваємо, який може створювати вам такі потрясіння.
Тобто, якщо більше енергій сутності людини, найбільша кількість на землі отих ядер, які є, бо ми ж ядерні люди, правильно? А ми ядерні люди, у нас ядерна планета і ми ядерні. Чому ми ядерні люди? Тому що в наших клітинах є ядро, є атоми, є ціла структура така енергетична. І через то ми з вами ядерні люди. Так от, ядро сутності людини, яке є напруженим, воно дійсно відчуває зараз великі-великі впливи. І чим більше на землі людей з цими ядрами будуть в напруженому стані знаходитись, тобто реагувати, сприймати цю енергію таку потужну, тим швидше ми з вами буде створений нам прогрес величезний тут на землі. Це воно все взаємозалежно. Тобто відбувається просторовий прогрес завдяки тим, що у нас з вами йдуть відповідні напруження. Тобто високочастотні енергії визивають як духовні, так і тілесні потрясіння. І це є, друзі, дійсно дуже такою, ну, для сприйняття нелегкою інформацією, але, в принципі, хто займається дослідженнями самих себе, хто займається самопошуком, хто взагалі поглиблюється в ці речі і не боїться таких от моментів, то ви можете зрозуміти на собі, що так воно і є. Що це, для чого так воно все відбувається? Значить, дивіться, є люди, які проробили над собою певну роботу, прийшли до інтегрованої своєї сутності, тобто розуміють всі свої роботу кожного свого центру енергетичного, прокачали ці центри, наситили енергіями, просто зробили неймовірні такі дії з своїм глибинним наміром і по добрій волі, як я завжди кажу. Ці люди сприймають такі потоки світлових енергій, які приходять, і вони в них викликають клітинну ейфорію, тобто вони радіють цьому, їм просто кайфово. Ті люди, які хто не звик до таких енергій, вони визивають серйозні отакі духовні депресії, потрясіння, як духовні, так і тілесні. І це спричиняє такі певні стани, які потрібно прожити. Так от та людина, яка, от хтось мені казав, що там ті знання, на одних знаннях далеко не заїдеш. Ні, друзі, зараз на таких знаннях тільки й заїдеш, туди, куди треба. А на інших знаннях, які обривками даються і не дають цілісної картини, ви далеко не заїдете.
Так от сьогодні я хочу, щоб ви всі, хто будуть мене дивитися, зрозуміли для себе таку річ. Якщо ви себе погано почуваєте, або у вас є якісь там певні розлади в енергіях, це значить, що у вас є моменти, скажімо так, поля в вашій сфері, де у вас іде висвітлення. І це є дуже цікавий процес, хоча ми можемо його і назвати духовною депресією. Тому що всі ми пройдемо цей шлях, ніхто не залишиться осторонь, ніхто, нікого це все дійство не мине просто так. І ми з вами скоро підемо іще глибше пізнання самих себе. Цей процес не зупиниться. Закінчується 23-й рік, починається скоро 24-й, і це буде рік іще більших потрясінь енергетичних і взагалі от таких просторових, бо йде величезна трансформація, і ми з вами є ті, хто її завершують, хто її проводить через себе. Тому я вітаю всіх свідомих людей. Дякую вам всім, друзі, моїм новим підписникам, тим, хто залишається зі мною на моєму каналі. Не забувайте, що в період свят у нас будуть різдвяні посиденьки, там анонс я робила, даю вам посиланнячко таке синеньке, ви на нього кликаєте і заходите туди, куди вам треба дізнатися більше інформації. Тобто можна приєднатися до мого каналу в Telegram, там також є посилання, можна, друзі, зайти на мій сайт. Ви можете подивитися, що там на сайті у відділі «Магазин» є, які вебінари трансформаційні, родові, еволюційні, курси є для самостійного опрацювання. Тільки курс «Цілитель», який я проводжу один раз на рік, він не йде для самостійного опрацювання. Це все відбувається тільки в прямих таких ефірах, в прямих вебінарах онлайн. І потім ведеться дуже глибинна робота, тобто я веду цей курс особисто в супроводі моєму, і він дуже потужний. Ось недавно закінчився, результати маємо гарні, просто неймовірні, аналогів таким проектам ніде немає, тому що я ні з ким не співпрацюю, у мене є своя школа вищої інтеграції людини, яка заснована на базі Міжнародного освітнього центру «Апогея». І в мене є команда, з якою я працюю, так що, друзі, все це, що я вам розповідаю, все, що я проводжу для вас, це є перевірено досвідом. Перевірено моїм досвідом і досвідом людей, з якими я співпрацюю. Я провела, повірте, дуже багато особистих консультацій, там, не знаю, декілька тисяч, я їх не рахувала, я провела стільки всього вже, я знаю результат. Якщо людина є щасливішою, І чим більше ми з вами будемо пізнавати себе як людей нового світу, тим щасливішими ми з вами будемо. Ось бачите, сонце майже зайшло, вже стали такі сутінки. І я буду завершувати своє відео. І знаєте, нехай, наприклад, самі такі божественні енергії будуть присутні з вами завжди у ваших домівках, у ваших серцях. Нехай оберігають вас всіх ваші родини, і нехай буде здоров'я, щастя, радость і злагода. Всього вам найкращого, друзі, до нових відео. Всього найкращого.